Шалом, це Славко. Думаю, присвятити нашим воякам отаку от бюджетну фіночку з усього фінського. А голос Зеленського очікувано виявився голосом того, хто волає в пустелі до Господа. Я скажу, ну тут до гори Фавор далеко. Волай, не волай. Ви ж бачили, що наш Туск і Сікорський кажуть, що їх долг це от, власне, не в нашому гімні державному, а в їхньому має співатися від Сяну додому. Вони кажуть, будуть боронити східний фланг НАТО, себто остануться на собственній території. Одні вже спригнули. Повторюється ситуація з хрестовими походами на монголів. Що мені подобається, як тільки на сході з'являється чергова орда, як європейці зразу починають в розсип розповзатися. Не те, щоб вони не хотіли оборонити свій спосіб життя, але їм завжди чогось бракує. Ну і дуже часто поляки. От військо польське обіцяє боронитися сімнадцять діб, як діди боронилися, поки Туск та Сікорський не втечуть черговий раз в екзиль. Я думаю, сімнадцять діб вони витримають. Я завжди вірив в міцність і стійкість польського жовніжа. Думаю, що сімнадцять діб вони витримають, як діди, гірші вони не стали за своїх дідів. Що на це все можна сказати? Путін буде посилювати свій натиск. Якщо вже Польща сама спригує, то лишилося вибити Німеччину, вибити її через альтернативу Фюр Дойчланд. І ми зараз бачимо багато тролів, багато пропагандивних зусиль в цьому напрямку. Побачимо, як вдасться, розумієте, погані передчуття. Побачимо, як вдасться нічі, а як вдасться вибити Німеччину через вибори, через альтернативу. Тут нічого не зробиш. Щодо нас, знаєте, давайте не звертати уваги на ці всі розмови. З одного боку, Піськов каже про, як це там, дефіцит суверенітету України, вигадали нову розумну фразочку. Вони ж люблять це вигадувати. Це вони підхопили м'яч Трампа, розумієте, що, ну, ясно, що було, що, власне, цей Трамп, що домовлятися без України, явно, що Трампу підкинули з Москви. Трамп отпасував, тепер Москва знову пасує Трампу. На це все, знаєте, дождемося приговора. Давайте не, не зважати на прення сторон, тому що у нас же суд, ви вже розумієте, що часы состязательных процессов давно миновали. Последним состязательным процессом на моей памяти был Токийский международный трибунал, і то завдяки індійському судді.
А це все, як ви розумієте, телефонное право. Давайте дождемся приговора Украине, не будем эти прения сторон дурацкие выслушивать. Нам еще отбывать этот приговор. Вся надія, ну, ну ви розумієте, що Путін буде посилювати атаки, так як Миколаїв на удар по теплоцентралі, по опаленню. Ну, вони будуть, їхня жорстокість буде зростати, інтенсивність їхніх атак теж зростає. Ви бачили, на як це сам Улагай, Угалайці, слухайте, якщо вони спромоглися від двадцяти до тридцяти семи одиниць бронетехніки кинути на цей напрямок, на цей мішок, треба буде розібратися з цієї кількості бронетехніки. Я сьогодні посижу ввечері, подивлюся, нам ще треба очікуваний наступ, чи стане символом оцієї активізації атак Путіна наступ сто п'ятдесят п'ятої бригади з Владивостока під червоним прапором. Нам обіцяють, але я ще не певен, що це не пропагандони один одному передають дезу. Давайте почекаємося. Це занадто добре, щоби виявитися їхньою вигадкою. А там поки що у нас ділять літій, графіт, уран. Ну, що на це все можна сказати? Багато хто сподівався чогось здобути з України. І після Путіна, я скажу, сподіватися, що то поиметь из-под України. Невже їх досвід Путіна нічому не навчив? Що можна сказати? Обирати в собі союзника. Чому Китай так спокійно? Тому що все П П О прибрано зі східних наших, читайте, сподіваюсь, наших японських братів, все П П О москвинське прибрано з усього сходу аж да, десь до, до, до Новокузнецька, що, най, що, що, що найза, да, що найзахідніше, а може і далі ще на захід. Нема вже ніякого П П О, кордон відкритий. І обидвам сторонам сподіватися на цю силу, що Пекіну, що Москві обирати, що, що Вашингтон обирати Москву в союзники, слухайте, якщо вже вони вперто не бачать України, всі ці уроди, ну то що ми можемо зробити? Розумієте, якщо цього хоче Господь, ймовірно, за гріхи наші, давайте спостерігати за прениями. Приговор ясен, давайте спостерігати, важно тільки сколько дадут. А остальное уже не важно. Срока настолько большие, что не имеет значения. Давайте наслаждаться оставшимся временем, якщо нам Путін це дозволить своїми атаками на нашу інфраструктуру. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.